Кістка, що захищає наше серце. Грудина. Вона знаходиться прямо посередині нашої грудної клітки та легко прощупується. Таке її місце розположення та плоска форма забезпечує її функцію, те, що вона захищає серце та крупні судини, що відходять від нього. Грудина складається із найбільшої частини тіла, куди кріпляться всі наші ребра. Ви можете побачити навіть виямки для них. Таким чином, грудна клітка закривається, захищаючи органи грудної порожнини. Зверху знаходиться рукоятка грудини, до якої кріпиться уже кістка поясу верхніх кінцівок, це наша ключиця, а знизу є невеликий мечевидний відросток, який у деяких людей навіть може трішки рухатись. А крім всього цього, наша грудина ще й виробляє кров та є основним органом, який цим займається з допомогою великої кількості кісткового мозку, що знаходиться всередині неї.